Унікальні кардіохірургічні операції для військовослужбовців, серцево-судинна профілактика українських олімпійців та корисні поради від Олександра Усика у Києві. Стартував двадцятий ювілейний міжнародний форум з кардіології та кардіохірургії. На ньому зібралися визнані українські та світові фахівці зі США, Японії, Німеччини, Італії та інших країн. Деталі цієї неординарної наукової події дивіться в репортажі Романа Барашева.
Коли уламок входив в тіло, я в цей час видихнув, легені склалися, уламок пройшов поміж легені, не зачепивши їх, попав в серце, і йому там не хватило буквально там долі сотень міліметрів. Якщо він рухнувся, все, він би там надавив на щось і серце, ну, не спасти. Потім ще три з половиною роки він бився, важкий уламок, серце його туди-сюди мотиляло.
Іван, захисник Маріуполя, отримав поранення в березні двадцять другого року. Потім полон, де провів з уламком у серці три роки та два місяці. Росіяни просто ігнорували його звернення про надання медичної допомоги.
В полоні, звісно що там були а, і знущання, і фізичне побиття. Бувало таке, що я просто стою, от з вами розмовляю, так випрямляюсь і падаю. Незважаючи на те, що я отримував а, удари в а, грудну клітину, я вижив. Дуже великий відсоток а, тих хлопців, кому не допомагають. Є такі случаї, що хлопці помирали від хвороб.
Результати цієї надскладної ендоваскулярної операції, яку вперше в світі провели хірурги столичного центру кардіології та кардіохірургії, перевершили очікування лікарів та привернули увагу медиків усього світу.
Вперше в історії медицини України і, скоріш за все, світу, тому що не було таких публікацій, ми йому виконали саме три де ендоскопічне видалення уламку серця. З малесенького-малесенького розрізу за допомогою три де ендоскопічної камери ми змогли видалити уламок не поруч з серцем, не за серцем, не біля серця, а саме з серця.
Ризикована вона була?
Вона була дуже ризикована, тому що люба е, травма е, військова, вона не передбачувана.
Тема ювілейного форуму кардіологів – сучасні тенденції в діагностиці та лікуванні вроджених та набутих вад серця. Учасники вітають військові, вчені, посадовці.
Наша національна збірна проходить тут обстеження у вас. І на останній вже Олімпіаді перед Парижем тут олімпійська збірна була, і ви мені сказали, що дивись, Щоб ми були там на п'єдесталі. Наша збірна виборола дванадцять медалей, три з них золотих. Ми були двадцять другими в світі з понад двохсот країн в рейтингу.
Зірковий гість науково-медичного форуму, жива легенда боксу Олександр Усик теж проходить обстеження у цьому державному закладі.
Я виходжу в ринг, е, у мене є, понятно, опонент, е, рефері, у нас є правила. У вас теж є ринг, в який ви виходите, і там опонент – це смерть. Але ви все одно продовжуєте рятувати, ви допомагаєте. Дякую вам за це.
Ми коли були в полоні, через дуже, ну, вузькі потоки інформації дізнавалися про ваші перемоги. І ні для кого не секрет, що росіяни знущаються з військовослужбовців. І кожен раз, коли з нас знущалися, ми стояли, терпіли, бо якщо Олександр Усик зміг відстояти честь України і честь українця, то ми, як військовослужбовці, повинні зробити це ж саме. Тож ви наш орієнтир, я дуже вам вдячний за ту силу, яку ви нам дали. Зараз я посміхаюся, живу, тренуюся і стану в стрій і буду захищати Україну. Тож дякую.
Декілька гострих запитань щодо профілактики сердечних захворювань ставить Олександру й директор кардіохірургічного центру професор Ілля Ємець.
Не секрет, що багато знаменитих спортсменів спиваються. Ваше відношення?
Дуже хороше питання, тому що багато спортсменів високого рівня думають, що якщо він вип'є після тренування чи після бою, там, чи після гри дві пляшки пива, вони йому допоможуть. Це обман. Вони йому допоможуть розслабитися, але вони йому не допоможуть відновитися, тому що людина не виспиться, це перше. По-друге, одна пляшка пива нуль п'ять зупиняє, дає шаг назад на дванадцять днів голові і когнітивним прийнянням рішення.
Відповідальне ставлення до профілактики хвороб, особливо в умовах постійного стресу, в якому живуть українці. Це, кажуть медики, основне.
Ми були дуже задоволені і приємно вражені, коли до нас ще два роки тому з нами зв'язалися представники центру і запропонували абсолютно безкоштовно, без додаткової бюрократії, такий чекап організму військового, чекап для родичів, мам та батьків наших загиблих героїв і для діточок військовослужбовців.
Чекапами зараз називають медичні перевірки стану здоров'я. Кардіологічний центр став першою цивільною клінікою, що на рівні з військовими шпиталями проводить обстеження службовців.
Обстеження воно буквально там триває декілька годин, дуже швидко. Медична сестра бере з руку і проводить швидко по всім лікарям.
Інноваційні методи діагностики та лікування, які представлять на форумі, дозволять українським фахівцям впроваджувати найсучасніші практики навіть в умовах війни та боротися за життя кожного. Роман Барашев, Олексій Шматов, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.